Шановні мешканці Західного Донбасу, дорогі земляки, прийміть найщиріші вітання та побажання єдності, добра і злагоди з нагоди великого національного свята нашої державності – Дня Незалежності України. Цього року народ України святкує вже двадцять третю річницю з того дня, відколи здійснилася споконвічна мрія наших предків – бути господарями на своїй прекрасній і чарівній українській землі. Наші співвітчизники віками боролися за свободу і незалежність, яка втілилась у життя двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Безумовно, ця визначна дата навічно увійшла в історію молодої держави, золотою сторінкою її біографію, започаткувала нову епоху в житті українського народу, законодавчо закріпила його вікові демократичні прагнення до національного відродження, духовної свободи, економічного зростання та культурного піднесення. Сьогоднішні часи стали випробуванням для всіх нас, тестуванням на зрілість, терпіння, мужність та патріотизм. Впевнений, що ми подолаємо всі перешкоди, всі виклики сьогодення. Відстоїмо незалежність і цілісність держави. Україна буде процвітаючою, квітучою, могутньою країною з щасливими людьми, об'єднаними почуттям патріотизму, прагненням до єдності, порозуміння та згуртованості. Дорогі земляки, від щирого серця та усієї душі зичу вам миру, здоров'я, щастя, добра, достатку, щедрої долі, сили і наснаги у всіх справах. Нехай мрія про краще майбутнє окриляє вас на нові звершення в ім'я незалежної, процвітаючої, могутньої держави Україна.